А муха тоже вертолет, но без коробки передач. А по стене ползет.
Я вас слухаю.
Сержант Дядько, перевірка військово-облікових документів.
Ви мене зупиняли?
А?
Ви мене зупиняли, я поїхав.
Я не хочу зупиняти.
Пельмень. И все коленки в огурцах. Он деревянный, как кирпич.
Доброго дня.
Перевірка військово-облікових документів.
Представтесь, будь ласка.
Бажаю міцного. А, блін, так це ж ви.
Так, це я.
Все, їжджайте.
Ні, я поспілкуюсь з поліцейським.
А у них статті там і так далі. Хорошо, хай приїжджає.
Давайте со мной поспілкуємося. Я теж хочу в YouTube.
Давайте.
Хай приїжджає.
Представтесь, будь ласка.
Лейтенант поліції Петько Віталій.
Сержант Соколовський.
Вибачте, можна чуть гучніше?
Лейтенант поліції Петько Віталій Павлович.
Путько Віталій Павлович,
Краще після перемоги поспілкуємось.
Миколаївське районне управління.
16332. Добре. Причина зупинки.
Я сейчас пацанчика гукну, той, що вам обіцяв гранату кинуть. Тільки в нього порошкова, ну він вам кине її зараз. Дві секундочки, постойте.
Якщо буде кидати, зразу затримуйте. Я слухаю вас.
Що, що? Хай стоїть.
35 пункт 7.
Просто мовчи, хай стоїть.
Давайте документи.
Документ.
Ну, тут обмежений рух. Органами державної влади.
Виходить, що так.
Органами державної влади.
Обмежено.
Мені інтересно, ви постійно приїжджаєте на ці відпрацювання?
Да.
Хочете, я вам відкрию велику тайну? Ми місяць будемо там.
Да.
Ми місяць будемо стояти, тут.
Так я хочу, щоб хоч хтось навчився от з цих поліцейських, як правильно робити. Ну от ви мене зупинили.
Ну.
Ви кажете, пункт 7. Державні органи влади обмежують рух. Ви не державний орган влади, ви виконавчий орган влади. Ви в курсі. Будь ласка, надайте документи, чому ви мене зупинили.
Що, що?
Я
Та проїжджайте, ну люди ж теж потерпають тепер через
Ну, я вірю.
Давайте приймемо обочину і будемо спілкуватися.
вас. Ну, прийміть на узбіччя і спілкуйтесь собі хоч
Ну.
Давайте.
до усрачки.
Я вас не затримую.
Ви мене зупинили.
Хоч до ранку.
Ні, вибачте, ви мене зупинили.
Ми вас зупинили з метою перевірки
Давайте со мною поспілкуємося.
Я. Ні.
військово-облікових документів. Все. А далі проїжджайте
Ви мене будете.
Ні, так.
собі.
Ви щось хотіли?
Ми вже вас знаємо.
Я впевнився, що все у вас добре, так що можете
М?
Да,
їхати.
Ви розумієте, що зараз я буду викликати 102?
їжджайте. Та викликайте, раді Бога, викликайте, що хочете робіть.
Давайте в сторону і будемо викликати. Давай.
Он волосатый, как трамвай. А эта песня про любовь.